Так, шановні колеги, прошу реєструватись. 29 депутатів присутні. Виведіть, будь ласка, потім на екран, щоб могли переглянути. Присутні 29. Олександров немає, так, Головаш немає, Гойпанич немає, Грисюк, Дашкевич, Жегур, Доліт. Дмитро Володимирович, вашу не бачу. Подивіться карточку. Корнійчук Віталій. Не бачу теж. Корнійчук, Кашляк відсутній, Нагорний, Блап, Хлєбніков. Дореєструйте, будь ласка, Киришун, да, Дмитро Володимирович. Термінал. Дореєстрували, так? Да? Скільки в нас зараз? 30, так? Значить, із 42 присутніх на сесії... Ні, 30 присутніх. Кворум є. Дореєструйте, будь ласка, Корнійчук. 31 присутній депутат. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії. Рішення прийнято за 31.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава. Так. Шановні колеги, на розгляд сьогоднішньої сесії в нас виноситься одне питання. Питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 19 грудня 2023 року номер 4993-48-8 про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Світлана Григорівна Терещук. Я розкажу трошки про історію прийняття цього рішення. <clears throat> Ви знаєте, що надзвичайна подія у нас трапилася в місті Біла Церква, кваліфіковано як надзвичайна подія місцевого рівня. Загинуло два чоловіка при цій надзвичайній події. Величезна руйнація одного з під'їздів будинку по провулку Грузинських, 23. Ну, фактично сьогодні правий стояк під'їзду з другого по, ну, по грубо кажучи, по п'ятий поверх, просто сплошний хол. Обвалилася підлога четвертого і третього поверху і впала на другий поверх. Задавило людину і в другій квартирі. На сьогоднішній день причину з'ясовуючи слідчі групи, працюють оперативні групи, працювали управління надзвичайних ситуацій, комунальні і служби міської ради, профільні заступники, тобто до локалізації надзвичайної події було задіяно, по моїм підрахункам, близько 200 чоловік. Національна поліція, психологи, медики, тобто Всі заходи, фактично, як передбачає законодавство, були оперативно виконані і локалізувалася вчасно оперативно пожежа, що до свого боку поширення пожежі на сусідні під'їзди. І фактично надалася допомога людям, які постраждали. Значить, за медичною допомогою звернулося у нас 4 чоловіка, з них була постраждала дитина, хлопчик 8 років. Стан його вже набагато краще, вчора спілкувався з лікарем, значить, нормалізований. Механічних ніяких пошкоджень не було. Питання, ну, просто дитина надихалась чадним газом, <clears throat> через то була в важкому стані, він фактично втратив свідомість, коли його винесли на вулицю. І я хочу по цьому випадку, бо я говорив з пожежниками, то окремо сказати за цю дитину. Дитина закрила в кімнату підручними засобами, там, ганчір'ям, усім, всі щелі, які були в кімнаті, відкрила двері і за рахунок цього сталася жива. Пожежники сказали, що якби цей хлопчик цього не зробив, його б не було. Тому кажу, спас себе і спас тварину, яка в них в хаті жила коло вікна. Тобто, це, Юрій Федорович, я думаю, що дітям треба розказати, також навести в приклад, тому що дійсно в такій складній ситуації дитина не розгубилася і прийняла такі моменти. Значить, сьогодні в нас виноситься, я ж кажу, питання одне на розгляд сесії. Мова буде йти про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету, який у нас передбачений на це. Але перед наданням слова, я пробачаюсь, хотів би... В нас в залі присутній голова СББ. Ну, дивіться, після виступу Світлани Григорівни ми надамо слово за процедурним рішенням сесії голові ОСББ, який розкаже також за цю ситуацію. Значить, попередньо вибух стався в квартирі на третьому поверсі, проживала там людина, яка не з Білої Церкви, зареєстрована в місті Києва, поліцією встановлені особу. Значить, та людина, друга, яка загинула, це працівник нашого комунального підприємства Сергій Іванович Грисюк, це його головний бухгалтер, і зараз в 11 годин відбуваються похорони, тому він сьогодні в залі. Тому кажу, ну, ситуація складна. Ситуація, парадокс ситуації, що в цьому під'їзді, я кажу, в цьому будинку це другий вибух за 19 років. Тобто це був третій під'їзд, зараз в другому під'їзді. І от вже тоді по результатам експертизи, яка буде проведена технічна експертиза, зараз працюють експерти, Я думаю, що експертиза, казали, буде тривати не менше 2 місяців 2 тижнів попередні результати, а на протязі місяця дадуть заключний результат. Ми тоді з вами будемо приймати рішення про подальшу долю цього будинку, про подальшу долю людей. Зараз людям надано можливість проживання в нашому готелі «Русь», забезпечення трьохразове харчування всіх, хто потребував цього. Так, ну, надано перші предмети першої необхідності. В принципі, по цьому випадку все, так, але перед початком, перед вашим виступом, я все ж таки просив би, щоб ми затвердили порядок денний з одного питання. Ставлю на голосування про затвердження порядку денного 54-ї сесії Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. За 31, проти 0. Рішення прийнято. Світлана Григорівна, будь ласка, вам слово.
Шановні депутати, даним рішенням пропонується виділити з резервного фонду на ліквідацію надзвичайної ситуації в житловому будинку 3,5 мільйона і визначити, це початкова цифра, навіть не орієнтовна, а просто початкова цифра, для того, щоб можна було розпочати певні виплати, певні роботи. З них визначити два головних розпорядника – це Департамент житлово-комунального господарства і виконавчий комітет Білоцерківської міської ради. Департаменту виділити 3 мільйона гривень, а на ліквідацію, власне, цих руйнувань і експертизи, і таке інше, що з цим пов'язано. І виконавчому комітету Білоцерківської міської ради 500 тисяч на відшкодування вартості проживання і харчування відселених людей. Оце, власне, і все.
Будь ласка, депутат, запитання, будь ласка. Максим Коноплястий, включіть мікрофон.
Всім доброго дня. На сьогоднішній день ми виділяємо кошти на ліквідацію наслідків, так? Чи буде в подальшому розглянуто питання відшкодування майна тим мешканцям, які лишилися без квартири з місцевого бюджету?
Ну, я думаю, що ці всі питання будуть вирішуватися, але от на сьогоднішній день, власне, потрібно саме таке рішення.
Дивіться, ми сьогодні...
Це вже окреме буде рішення.
Да, дивіться, я сказав, що ми будемо по результатам експертизи, ми будемо приймати ще додаткове рішення. Сьогодні ми розглядаємо три варіанти рішення, які можливі там. На профільній нараді з заступниками це питання сьогодні обговорили. У нас є три пропозиції, необхідно подивитися згідно законодавства. Перше – це компенсація взагалі за квартиру, це як один з варіантів ми дивились. Друге – це компенсація орендної плати в іншому, чи придбання квартир в комунальну власність з можливістю, щоб ці люди на момент ремонту там прожили.
Ну, тобто ми всі варіанти, які ми можемо розглянути, ми розглядаємо. Але дивіться, ми про це можемо говорити лише по результатам комплексної експертизи. Якщо скажуть, що необхідно знести один під'їзд, це буде один механізм. Якщо скажуть, що в цілому будинок необхідно знести, це буде зовсім інше. Наразі всі люди з будинку, це 80 квартир, 146 чоловік, відповідно демографічного реєстру зареєстрованих в будинку, всі зараз вислані. Будинок знаходиться під цілодобовою охороною працівниками Національної поліції. Тобто в будинку ніхто не проживає із суботи. Де так само були там і люди лежачі, були також евакуйовані. Да. Дмитро Киришун, будь ласка, включіть мікрофон.
Доброго дня всім колегам. Люди звертаються, ті, хто постраждав, за тим, щоб їм придбали все необхідне. Це і засоби гігієни, і речі, вони залишились без нічого взагалі. Чи якимось чином ми можемо зарахувати кошти для того, щоб їм закупити прям все, що необхідне? Тому пропозицію, якщо можна, врахувати хоча б 500 000 гривень на закупівлю цих речей. Є ще питання по дітям, які навчаються в школах, вони теж втратили все майно, у них немає ні підручників, ні ручок, ні тетрадів. Можна було, Юрій Федорович, до вас звернутися, щоб ви встановили цих дітей і по можливості допомогли їм, тому що ця потреба зараз є на даний час. Дякую.
Дякую. Дивіться, ми сьогодні мали розмову з профільними заступниками. Зараз соціальні служби подивляться по всім необхідним, що ми можемо забезпечити за рахунок наших соціальних служб. Так? Стосовно запитів на придбання, ми сьогодні говорили про внесення змін, можливо, прийдеться нам внести зміни в програму «Турбота». Ну, першочергово визначимо, які в нас є можливості, ну, скажімо так, виплатити підйомні кошти і в якій сумі. Зараз проводимо на рахунок цього розрахунки, і сьогодні ми мають до нас ці люди звернутися в першу чергу за допомогою, ну, має бути їхнє звернення, і ми працюємо. Ну, це питання ми сьогодні обговорювали, ми в цьому напрямку працюємо. Будь ласка, ще запитання. Борис Михайлович Смуток, включіть, будь ласка, мікрофон.
Шановні колеги, оскільки це трагедія сталася біля ліцею, то переважна більшість сімей, в яких є діти шкільного віку, вони вчаться в нас у гімназії. В тому числі цей хлопчик 8 років, він у другому класі. От вже в школі. Я підтримую думку Дмитра Кришуна в тому, щоб якось знайти можливості сьогодні, бо сім'ї з дітьми просто не мають чому відправляти. Ми об'явили, оголосили в групах класів, і там їм одягнутися на перших порах дадуть, але з іншого боку треба, звичайно, продумати більш серйозніші кроки. От стосовно підручників, зошитів і таке інше, все буде виділено, є запасні варіанти в бібліотеці, і тому цим вони будуть забезпечені. Оточимо турботою і увагою, але хотілося, щоб і додаткові кошти були виділені. Дякую.
Не питання.
Дивіться, ще скажу стосовно, я сказав, що менше, ну, скажімо так, видимих ознак, що там руйнація була в першому, третьому, четвертому під'їзді, не було. І фактично вчора представники були поліції, і кожен власник квартир мав змогу зайти в свою квартиру, взяти всі свої необхідні речі. Це перший, третій, четвертий під'їзд. Це складніша на ситуація з другим під'їздом, коли нікого не пускають ні з власників, ні з представників поліції. Сьогодні у нас в 11:30 мають бути експерти, і от вже за участю експертів зможуть люди зайти перший раз в квартиру свою, тому що дійсно і документів немає, залишили, ну, представляєте, це вийшли, є люди вийшли в халаті, і вони по сьогоднішній день не було в них в чому ні забрати, ні речі, ні особиста гігієна, нічого, ні документи, ні гроші, нічого. Сьогодні перший раз вони зайдуть у квартири. Це ті, що у будинку в другому під'їзді по лівій стороні проживали. Ті квартири, які можна за участю МНСників і працівників поліції, тому що зруйновані і двері, через то проводиться охорона, щоб не було ніякого ні мародерства. Виключно по прописці за нас є голова ОСББ, який має підтвердити про те, що ця людина саме проживала, це якщо документи залишились в квартирі, тільки тоді можуть зайти в квартиру. Питання слушне, ми цим займаємося зараз.
Дякую.
Будь ласка, ще в кого запитання? Немає? Будь ласка, дивіться, в мене є пропозиція, є керівник ОСББ за процедурним рішенням надати слово керівнику ОСББ перед прийняттям рішення. Да, хорошо, добре. Да, ставлю тоді на голосування. Зауважень до проекту рішення немає? Ставлю в цілому як рішення Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. За 31 рішення прийнято.
Дякую.
Ставлю на голосування питання щодо надання слова представнику ОСББ. За 28 рішення прийнято. Будь ласка.
Добрый день. Я голова ОСББ Толмачев Сергей Васильевич. Ну, у нас, в принципе, что... Ой, не оратор я. <coughs> У меня в основном в доме проживают пенсионеры. Мы не сможем найти деньги на ремонт. Вот. Пенсионеры и, ну, сдают квартиры, много сдают квартир.
Ну, что еще сказать? Спасибо вам большое, что действительно разместили моих людей. Вот. Жалоб от них нет. Ну, единственное, что второй подъезд не могут действительно попасть туда, но так решается ж вопрос. Вот. На данный момент не отключили воду в подъезде во втором, электричество сегодня отключают. И, возможно, на первый, и в третий, и четвертый дадут уже и воду, и свет. Тогда можно будет заселить людей. Вот. Ну, что еще сказать? Ну, тут подписали к вам звернення. Всего лишь 25 человек я успел за это время. Ну, 25 квартир. Вот. Успел застать людей. Они поразъезжались, кто в селе, кто у родственников. Спасибо вам, что вы не отказываете в помощи. Ну, вроде бы все.
Дякую.
Большое вам спасибо.
Запитань немає? Тоді я хочу сказати вам от міської ради витримки вам і розуміння до ситуації цієї, мужньо пережити цю ситуацію. Да. Дивіться, ще раз повторю стосовно того, що сказав голова СББ, по результатам сьогоднішньої експертизи, може попередньої, якщо буде, скажуть, що перший, третій і четвертий під'їзди можуть проживати люди, то сьогодні ці кошти, що ми виділили, в першу чергу підуть зараз на реконструкцію мереж газу, водо, електропостачання для того, щоб запустити ці три під'їзди. Тому що, я кажу, так склалося, що у відні, ну, скажімо, електрощитова, відний газопровод знаходиться саме в цьому найбільш постраждалому під'їзді. Плюс, коли відбувалося тушіння пожежі, затопило електрощитову, то, відповідно, необхідно якісь там автомати, це все розміняти. Тому ці кошти, перві, які ми сьогодні виділили, це підуть саме на ці заходи. Будь ласка, ще є в когось бажання виступити? Немає. Немає. Дякую. На цьому дозвольте сесію Білоцерківської 54-ту сесію Білоцерківської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!